Ворог знав, куди бити. І з першим залпом російських ракет ми втратили більше дев'яноста відсотків постачання дизельного палива і п'ятдесят відсотків бензину.
Мы все здесь сидели в Польше и думали, как можем помочь.
Всі ці речі вирішувались, ну, просто з колін.
Ми починали прозвонювати всіх виробників, які є в Європі. Греків, румунів, болгарів, німців.
Ти йдеш от в Європу за залізнодорожними поставками, а там все розплановано на рік вперед.
Розуміючи, яка конкуренція, європейці, європейські трейдери, перевізники робили just business.
Робили just business. Повернемось на початок квітня, коли, пам'ятаєш, там за десять днів був масований удар по нафтобазах.
Угу.
Кожного дня, я пам'ятаю для себе там населений пункт, ага, там вог, другий там, ага, це там З Н Г К, третій там, ага, це ваша база, да, там полетіла.
Угу.
І потім Кременчуг, я оцінював, я думав, що десь там під сто тисяч тонн, мабуть, було спалено запасів продукту.
Угу.
У нас були, як ти вважаєш, шанси уникнути цієї кризи, яка е, нас спіткала тоді вже там десь на кінці, наприкінці квітня, в травні? Чи могли ми пройти?
Звичайно, якщо б ми мали, Україна мала стратегічний запас нафти і нафтопродуктів в розмірі дев'яносто днів, так як це має вся Європа, да, то ми би це пройшли.
Угу.
Бо, власне, стільки часу і потрібно було для того, щоб налагодити постачання з нових каналів з Західної Європи. Да? Якщо б такий запас був, то ми би пройшли. <laughs> Але з іншої сторони, де б він був? Якщо б він був, то, напевно, б Росія і по ньому вдарила. У мене немає відповіді на питання, чи можна було уникнути. Я думаю, що не можна було. Ми б уникнули, якщо б у нас на західній, на західному кордоні було б ще одне море.
Буквально за лічені місяці українські трейдери побудували нову систему постачання пального з Європи. Нова логістика, нова географія. Цей новий механізм можна порівняти з мурашником, коли тисячі мурах, кожна з них тягне, хто що знайшов, хто що зміг. Автоматично ця система видалась більш захищеною. Спробуйте зруйнувати мурашник. А ти пам'ятаєш, і ти тоді ще працював в нашій галузі, чому так мляво йшла ця боротьба, да, з російським, з білоруським? Да?
Сергій, ми оби, обидва знаємо приказку.
Якби ми...
Хто хоче, той шукає способи, хто не хоче, той шукає причини.
Окей, ми тоді завжди бачили перспективу внутрішній переробці і в портах. Але ми бачимо, що нас відрізали від цього. Да? Фактично нас би це не врятувало.
Давайте говорить прямо. Всю нашу отрасль планомерно убивали.
Какую? Перерабатывающую или
Нефтеперерабатывающую. А так как ее убивали, мы можем вспомнить там Лисичанский нефтеперерабатывающий завод, Одесский нефтеперерабатывающий завод, я там не знаю еще, Херсон, да, то есть, да, в Мариуполе когда-то там что-то пытались там делать.
Херсон, Надворна, Дрогобыч?
А когда у тебя нет перерабатывающих заводов и нет точки зарождения перевозки, то тебе и парк, получается, не нужен железнодорожный, потому что к тебе он приезжает уже чужое топливо в чужом подвижном составе.
І постало питання, де брати. Да? Фактично воно було і складне, і просте одночасно, да? Тому що виходу не було, тільки Європа, тільки західний кордон.
Угу. Угу.
А чому ми раніше не постачали звідти? Тим більше, от ваша компанія, пам'ятаю, у вас був досвід, але чому не було таких масових постачань?
Наша компанія багато постачала з Європи. З Польщі ми багато постачали, з Литви ми багато постачали в свій час, і з Румунії ми багато постачали.
Да, але це було трошки, трошки раніше.
Але от е, дійшло до того, що фактично е, Білорусія разом з Мозирським ен пе зе, вони дали дуже хороші ціни в Україну. І за рахунок тих дуже хороших цін ці поставки висохли. І, відповідно, звідти поставок не було, тому що вони були неконкурентні, ті поставки по ціні. А пізніше і в Польщі був сильно е, виріс внутрішній ринок, і в них їхні баланси закрилися, і лишніх нафтопродуктів, які з Польщі е, раніше ми імпортували, їх там і не було. Польща де-факто сама стала нетто-імпортером е, і бензину, і дизельного пального, насправді. І сьогодні то, що їде з Польщі, наприклад, це воно їде фактично транзитом або по заміщенню з е, Балтійського моря.
Ми бачимо, що величезна кількість машин, ну чесно, ну просто величезна. Там в два-три рази, да, більше, ніж раніше, і це не тільки паровозів. Я сподіваюся, що коли війна закінчиться, весь цей транспортний парк, він кудись не зникне. Ми будемо завойовувати європейські ринки. І, до речі, європейські ринки теж вже розуміють, що з'явився великий гравець. Да? Тобто ми зараз, я думаю, що по а, темпам нарощування транспорту і автомобільного транспорту, там за рік-два можемо наздогнати поляків. А це найбільший транспортний парк в Європейському Союзі. І у нас там е, кількість ліцензій надано в сім разів більше, ніж за той самий період минулого року. А це ці компанії, які мають, отримують щодня досвід міжнародних перевезень.
А саме головне, що піди отой бензовоз злови. Тобто, якщо там залізниця, да, або там нафтопровід, то це завжди вразлива штука. А тут, коли в тебе п'ять тисяч машин, як оті розбіглися всі, і, і от спіймай його.
Да.
Да, воно може і зберігати на колесах безпечно і так далі. Тобто, ну, саме життя нас змусило. Якщо був у нас той запас, він би нас тоді врятував чи ні?
Держрезерв на сьогодні показав, що Його економічна модель відверто неефективна. Ніхто не каже, що ці запаси неможливо сформувати в, на території країни сусіду, для прикладу.
Угу.
Це неможливо їх, їх можливо сформувати в певних захищених територіях, нікому невідомих.
Але зараз ми вступаємо в новий, новий етап, зараз вступає нова історія, зв'язана з ембарго, з обмеженнями на купівку, на купівлю пального і нафти з Р Ф, там, європейськими країнами. І сьогодні ринок знаходиться в такому, в пошуку стабільності.
На сегодня могу сказать, я думаю, Украина полностью обеспечена, есть альтернативные поставки из Польши, с других стран, но рынок еще будет тестирован после пятого февраля, после введения полных санкций на российский дизель. Посмотрим, как все заработает.
А якщо би до війни хтось сказав, що Україна буде купувати американський продукт, який буде їхати через Антверпен чи Роттердам, я би сказав, що це нонсенс.
Когда будут разблокированы порты, это будет очень большой, как сказать, помощью, да, рынку и каналам, да, большим поставок.
Угу. Канал постав.
Потом э, мы видим, что строятся терминалы на тех же каких-то старозабытых ветках, да, открываются компании.
Угу.
Ну, не знаю, у нас есть такое видение, что государство должно подумать о все-таки трубопроводе.
Трубопровод из Польши,
Да,
из порта непосредственно, Гданьск там и так далее.
да. Диверсификация в любом случае она должна быть. Если это будет только юг, мы знаем, что, ну, инфраструктура не выдержит, ну, не выдержит такой нагрузки с юга.
Угу.
Нет э, компании, которая работает сегодня на рынке нефтепродуктов в Польше, которая не думает тоже э, о потенциальных поставках на Украину, о украинском рынке.
Останнє питання. Яка вірогідність повторення кризи, яку ми бачили в травні, червні цього року?
Такого рівня проблеми я не бачу. От такого рівня. А ми зараз а, перший раз в житті наш ринок буде тестувати, як нові лінійки постачання функціонувати будуть взимку. А, замерзання води, погані природні умови, блекаути для залізниці, перехід з електротяги на там, дизельну тягу і так далі. І так далі.
Кризові явища можуть бути, але такі міні, скажімо так, да, які будуть дискомфорт створювати для постачальників в більшій мірі. Клієнт навіть може цього не замітити. Максимум в ціні там, на гривню одну якусь там, чи, чи дві максимум, да, відчути, що да, ми знаходимося в кризі.
Мы настолько уже э, знаешь, э, закалились в, в, в этой истории всей, что мы думаем уже там с перспективой на, наперед прилично. Ну и наработали столько связей уже там. Что говорить, если мы, мы смотрим там Катар,
Рік назад на запитання, що таке кров економіки, сказав би гроші. Так скаже будь-який економіст в будь-якому куточку світу. Але це при умові, що є електроенергія і є нафтопродукти. А коли їх немає, то виявляється, що це справжня кров економіки. Україна не зможе бути заможною країною до тих пір, поки ми не здобудемо повну енергетичну незалежність по газу, по пальному і по електроенергії. В електроенергетиці у нас незалежність була і до початку війни, по газу і по світлих нафтопродуктах – ні. Ми повинні радикально в п'ять разів наростити внутрішній видобуток, внутрішню переробку, і ми повинні перестати імпортувати нафтопродукти з-за кордону.
Українська паливна перемога показує, на що здатен конкурентний та вільний ринок. Ми змогли відмовитись від російських нафти та нафтопродуктів. Зараз це робить Європа. Це дуже страшно. Але український приклад показує: неможливе можливо.